Вулиця Криворізька. Інспекція з благоустрою вчергове спіймала сірого перевізника, який викидав будівельне сміття в невідведеному місці.
Складено протокол, назначено дату йому комісії, документи все надав, провину свою признав.
Менше ніж за годину на гарячому спіймали ще одного порушника, який також викидав будсміття у контейнери для твердих побутових відходів. І сталося це на очах знімальної групи.
Ну,
І хоча Дніпровська міськрада тривалий час попереджала про відповідальність за такі дії, інформувала населення, чоловік запевняє, що не знав про правила поводження з відходами, тому і насмітив.
И у меня просто вопрос, а где это написано?
Написано в правилах благоустрою міста Дніпра.
Працівники інспекції мали виписати адміністративний протокол. Втім, порушник відмовився надавати документи без участі правоохоронців.
Я ничего подписывал.
Не подписывайся. Ну, куди ви? Підождіть, не від'їжджайте. Зараз приїде поліція, вам все пояснить.
У поліції відреагували швидко та прибули на місце події. І тільки тоді чоловік визнав свою провину та отримав протокол.
Все так і було, що пояснив інспектор благоустрою, правильно?
Что я мешки с мусором выкинул?
Да.
Да.
Да, вам пояснили, що там це не можна.
Ну, я думал, они для строительного, ну, не для строительного, а для общего мусора такого крупногабаритного.
Ну, покажете.
Чи згодні ви надати документи для складання протоколу інспектору?
При вас, да.
Після отримання протоколу комісія розглядає порушення та може накласти штраф у розмірі від 370 до 1700 гривень.
На 12 годину. Воскресенська 21.
Боротьба з незаконними перевізниками триває, адже вони не лише засмічують Дніпро, створюючи стихійне сміттєзвалища. Від них страждають і місцеві мешканці, які сумлінно сплачують за послуги вивезення відходів.
Вони приїжджають і строительный мусор. Тоді нашим ніде положити свій мусор. Ті, що там трава, ветки і так далі.
Ці баки предназначені для твердого побутового відходу, а саме це ті відходи, які в процесі життєдіяльності людини. Сміття будівельного призначення, да, від поточного ремонту потрібно утилізовувати на спеціальних майданчиках або викликати відповідного перевізника, який займається утилізацією і вивозом будівельного сміття на спеціальні відведені майданчики або полігони.
Лише за останній місяць було виписано 9 подібних протоколів. В інспекції пояснюють, аби уникнути штрафу за протиправні дії, перевізники мають укласти договір з одним з полігонів Дніпра, адреси яких є у відкритому доступі. Артем Ліфінцев, Юрій Даницький, ДніпроTV.